Вітання всім з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі в новому відео. Перша частина різдвяних свят вже проминула. Залишається ще один святий вечір і Водохреща. І можна сказати, що всі вже різдвяні свята будуть за плечима. У нас справжня зима, у нас метіль, вітер такий, що просто зносить із ніг. Такої зими вже я не пам'ятаю довго. Спочатку, так як хто живе в Карпатах, всі звикли до зим, до лютих зим, тому що тут лісовий масив, тут зазвичай було холодно, і опади були, і морози були. А потім декілька років дуже сильно змінилася погода, і як такої зими, яка була колись, вже не було. Ось цього року зима трошки нагадує ті зими, які були колись. Звичайно, що немає такої кількості опадів, як були колись, немає снігу по коліно. Сніжок є, він трошки землю прикрив, місцями вітер понадував такі гребені, але як такого великого снігу, сніжного покриву немає. Але зима дуже сильно схожа на ту, яка була колись. Вітер, заметіль. Ми навіть з дітьми згадували, які є слова ще <laughs> про заметіль, і зразу згадується на пам'яті хуга, заметіль, віхола, завірюха. Одним словом, все це у нас вже другий день воює на вулиці. Щось навіть і такого бажання, хоча робочий день, немає робити. Я зранку була в церкві, хоча день робочий, але була в церкві, прийшла додому, всі поснідали, допомогла дещо зробити чоловіку, і зараз хочу показати, що трошечки змінилося ще поміж святами, що ми робили на другому поверсі. Ось так ми займаємося ремонтом на другому поверсі і маленькими кроками робимо, наскільки це можливо зараз поміж святами, поміж холодом, і покажу, що ж змінилося. Ну, сказати, що дуже багато що змінилося, то не можу сказати. Єдине, що я показувала вже, є кімната, готова під шпаклювання і під малювання. Є вкладені двері і навіть замочок вкладений. Ручка з замком, закриваються вони.
Ще одна кімнатка, в неї вже навіть перенесли, тут є матеріали, двері, тут є душова кабіна, є мийка і зразу із шафкою. Одним словом, ще одна кімната під шпаклювання та під покраску готова, тому що двері позабираються, це все використається і вкладені двері. Ну, я показувала, вкладали вікно. Правда, тут замочок ще треба вкласти і ручку, а так двері вже готові. Ще одна кімната, в якій забудували. Там єдине, що лишилися такі прогалинки, дві, але це є дрібнички порівняно з тим, що було. Каркасить чоловік стіни, тому що буде крутити зверху гіпсокартон. І покрутить гіпсокартон, і все, можна сказати, що ще одна кімната вже буде готова для покраски та шпаклювання. Ну, точніше, для шпаклювання і покраски. Також ванна кімната. Тут повністю розведена є вже вся вода, всі труби під опалення, це все вже є сховане. А як відомо, це займає дуже багато часу. Ну, принаймні, хто таким займається, то знає, що розвести електрику, розвести воду, опалення треба дуже багато часу. І щоб це все потім поховати, то все вже зроблено. Тут має бути просто туалет. Ну і теж тут от стоїть будматеріал, стоїть вата, там стоять підвіконники, тут стоять якісь шматочки гіпсокартону, там воду чоловік геть зливав, бо морози передаються, все проганяв, щоб не було десь води, щоб не прихватило. Одним словом, ванна кімната і туалет теж готові, щоб класти плитку і робити ремонт. Всі я помалювала на кожній двері коробочки, що можна вставляти двері. Ще що на стриг ось таке віконечко і така драбина сходи. Навіть не знаю, як правильно назвати. До неї є така <laughs> палочка-виручалочка. Насправді, не думаю, що це щось нове. Так просто тягнете донизу і опускаються ось такі сходи. Мені, щоправда, треба трошки росту. Треба брати, щоб зручніше відкривати якийсь стільчик. Бо так просто, ну і можу і без стільчика. Гарнесенько це все відкривається.
І ось такий має вигляд. Звичайно, що ще є купа ніби такого хаосу, тому що десь там щось стоїть, тут прибирали, залишили ведро, тут стоять рейки, там ще якісь матеріали, там я закривала собі двері, робила, імпровізувала, і воно такий викликає шум, ніби безпорядок. Тут треба стати на день. Ну, не на день, треба перше це все виробити, бо в нас залишилася тільки одна кімната, така, де ще треба забудовувати. І треба попрацювати, тут ще й вата стоїть, і гіпсокартон, і рейки, там, і ламінат, і... Коротше, дуже багато чого ще стоїть. Єдине, що треба зробити чорнову роботу, треба це забудувати. І тоді вже можна буде, коли вже все покрутиться гіпсокартоном, все прибирати під нуль. І можна сказати, що чорнова така брудна робота вся завершена. Залишилася тільки одна кімнатка, тому що та кімнатка вже можна сказати, що якоїсь такої дуже брудної роботи в ній немає. Вже так ніби все зроблено. Коридор. Я малювала на нього частково вагонку, таку як внизу. Він буде комбінований, трошки вагонки, трошки гіпсокартону. І так все. Там кімната, вона вже є підготовлена до того, щоб просто займатися шпаклівкою і маляркою. Ось тут я малювала коробочки. І так все, залишилася тільки одна така найбільш розбомблена кімната, яку треба зробити. А так, надіюся, що помаленьку-помаленьку і ми підготуємо все до шпаклювання і до малювання. Роботи є ще дуже багато, але принаймні, якщо її не робити, то її буде ще більше. А так хоча б потрошечки, потрошечки зменшується.
Ремонти ремонтами, а от хатніх різних таких справ ніхто не відміняв. Тим паче готувати і їсти. Де є більше, ніж одна особа у сім'ї, там, відповідно, треба і більше <laughs> чогось готувати. Сьогодні готую тушену картопельку. Все роблю швидко, автоматично. Посмажила цибульку, моркву, м'яско, начистила картоплі, відправляю її до цього всього тушитися, додаю приправки до картоплі, заливаю все водичкою, не забуваю про заморожені помідорки, вони у мене тут є. Прикриваю кришкою, і картопля буде тушитися. Також готую підливу із печериць. В мене є у холодильнику звичайна картопля, картопляне, точніше, пюре, і Готую ось таку підливочку, чи то юшечку до картопляного пюре, тому що, наприклад, Андрійко звичайної такої картоплі з м'ясом тушеної не хоче. Він любить таку підливку і можна сказати, що це є страва персонально зготовлена для нього. Ось ця підлива. Ну і я, якщо сказати чесно, теж полюбляю такі грибні юшки, тому готую і для нього, і для себе. А дівчата з татом більше люблять м'ясні страви. Також, що ще приготувала тісто для млинців. Минулого разу готувала млинці із куркою з фаршем, а цього разу печу млинці, бо хочу зробити їх солодкими із сиром. Є домашній сир, питала, що більше хочуть діти, приготувати вареники, чи може щось спекти, може сирники, може сирну запіканку. Подумали, узгодили, що хочуть краще просто млинці із сиром. Я так випробувала трошки перші і знайшла бажаючих готувати. Це Вікуся, вона приймає естафету, а я йду дивитися на котусика. Я показувала вже, що маю ось такого <laughs> чорну таку багіру, яка прибилася і вже живе в мене. Єдине, що проблема, ця багіра спати не хоче в будинку. Я йому пробувала його і закривати в кімнаті, робила йому і лоточок, і місце спальне, все одно, і коли його там закриваю, щоб він ніде не гадив, він просто втікає з хати, проситься, плаче, я його випускаю, він втікає. Ну і він хуліган, б'ється із сусідськими котами, тому що тут відпускають котів на самовигул. Звичайно, ніхто їх не відпускає там на вільне плавання, харчуватися тільки мишами, але і якщо котик ловить мишки біля хати, це теж є великим плюсом. Але ось кажу, кіт прибився, він не навчений ні на лоток, ні на що. Пробую, не знаю, ніяк поки що у нас не виходить із ним, щоб він ночував в будинку, не втікав, не просився і ні з ким не бився. Ось так. Поки я ходила, прибирала за ним, я його намагалася трошки залишити сьогодні на ніч і закрити. Він все поперевертав, поперетіпав, я його відпустила в кінцевому результаті. Чоловік скаркасив одну стіну, вже її повністю зашив гіпсокартоном. Вікуся напекла гору млинців, мені нічого не залишається, як приготувати медовий бісквіт, так як сьогодні п'ятниця і, в принципі, на неділю, може, ще залишиться щось і на вівторок, так як там святкові дні, тож зготую медовий бісквіт. Я тут відважила всі інгредієнти, розділила жовтки від білків, збиваю спочатку білки з дрібкою солі та додаю почергово цукор. Потім буду додавати мед. Мед в мене є підігрітий, натуральний. Я його підігріла тільки для того, щоб він був текучий, тому що він вже стоїть довгий час і він був не текучий, а збивати густий мед набагато, набагато складніше. Ну і не треба по рецепту так, не потрібно, він має бути текучий. Тоді додаю жовточки по одному і вже це все не збиваю, а просто перемішую. В кінці борошно. Борошно теж, там є сода в борошні, є розпушувач. Соду гасити оцтом не треба, тому що мед натуральний соду гасить сам. На найменшій швидкості я просто все перемішую, можна це все перемішати лопаткою, розігріваю духовку і відправляю випікатися такий бісквіт медовий. Єдине, що хотіла я спекти два, пошкодувала меду, бо мед в мене домашній, його зовсім трошечки лишилося, тож вирішила пекти другу паляницю вже завтра. Треба буде купити штучний мед і спекти ще одну паляницю. Також залишилися млинці. Я планувала їх робити із сиром, але дала волю дітям і всім бажаючим, хто хотів, посмакувати, кому як смакує, чи з варенням, чи з згущеним молоком є. А все вже, що залишилося, я переклала, і вийшов знову ось такий лоточок млинців, який просто підігрівати на вершковому маслі, додавати сметанку, якесь вареничко зверху і смакувати з чаєм, ну або кавою. Бісквітик мій приготувався. Як він тільки приготувався, я його провіряю шпажкою, шпажка має бути сухенька, виймаю із духовки, ось так підрізаю всі боки і виймаю з бляшки. Не треба, щоб він потів, а треба, щоб він просто охолоджувався. Бісквіт виходить дуже ароматний, він дуже пахне медом, дуже м'ягенький, як бачите, він пружинистий просто. Коли ви нажимаєте, все повертається на місце. Випічка, тортики, пляцки виходять з такого бісквітика дуже-дуже м'якенькою і дуже смачною. Ось так. І він охолоне, я його запакую і поставлю у холодильник для того, щоб він вже чекав свого часу, поки я з нього щось приготую. На цьому все.
Відео буду я своє завершувати. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!